У зв'язку з новими змінами всі повинні зараз будуть легалізуватись четвертого березня. І мене дивують, коли пишуть в коментарях пенсіонери, жінки після шістдесяти. А що нам прац-, а що нам робити? Ми працювати не можемо. Як же нам тут залишатися в Польщі, що нам робити? І у мене таке питання. Так а чого ви, українські пенсіонери, не питаєте у своєї держави? У України чому ви не питаєте? От ми все життя працювали, так, заробляли пенсійний стаж, заробляли стаж страховий. Що нам тепер робити? Ми ваші граждані, як це сказати українською, да? Що нам робити? Причому тут Польща? Хто? Дональд Туск чи Кароль Навроцький повинен вам платити пенсію? Ну, це так не працює. Запитайте у своєї держави, де ми повинні зараз жити, е, на якій території, за які кошти. От ми досягли пенсіонного віку. Чому ви питаєте у польської держави? Їм на нас пофіг. Ми для них тільки так, якщо працюєш, приносиш кошти, ти потрібен. Ні, так ні. А, так ви знаєте, можливо, відповідь, що скажуть в Україні, що ти там не потрібен. Ну, хто ж, хто ж знав, що треба було, да, відкладати гроші, щоб зараз на пенсії можливо було не працювати, тому що вже здоров'я нема, я розумію. Сил нема, роботи нема, житла нема. Відкрите питання.